Друзі, вітаю вас з Майдану Незалежності, вітаю вас з головпоштампу в місті Києві. Давно ми з вами не зустрічались, на це були певні свої причини. Перша – це те, що я пішов викладати в університет. Якщо ви пригадуєте, то я розповідав, що захистив дисертацію, отримав диплом, пішов викладати, і це займає дуже багато часу, оскільки філателія – це перш за все хобі для мене, тому їй я присвячую вільний час. І вільного часу дійсно не було. Ну а друга – це те, що Укрпошта пішла у якусь таку довготривалу відпустку і не тішила філателістів, не тішила поціновувачів поштових марок, конвертів та листівок новим матеріалом. І ось сьогодні на Укрпошті відбувається спецпогашення. Так, чергове спецпогашення присвячене підрозділам Збройних сил України, які захищають територіальну цілісність, незалежність і державний суверенітет. Так, сьогодні на головпоштампі відбудеться і відбувається спецпогашення, присвячені 40-й окремій бригаді берегової оборони. Так, зараз ми підемо, зараз я піду на головпоштамп. Матеріал я підготував завчасно, вже покажу вам його на головпоштампі, покажу його погашеним. Матеріал Укрпошта нам запропонувала за проектом «Власна марка», тому його можна було завчасно купити. Якщо ви пригадуєте, то я розповідав, що ще в кінці минулого тижня в філмагазинах тут на головпоштампі або на Лівобережному поштампі можна було придбати цей матеріал. Так, тому я завчасно підготувався і зараз піду погашу конверти, відправлю їх друзям і покажу, що з цього вийшло. Ну що, друзі, спецпогашення в повному розпалі. Як ви бачите, в мене за спиною там відбуваються різні автограф-сесії, оскільки є і представники від бригади, є художник, тому їх там всі дружно обступили і не дають їм вільно дихнути. Я, звісно, жартую, але дійсно там десь, якщо ви бачите навіть в мене на фоні, ось тут Вадим Васильович, голова Київського товариства філателістів, також пані Наталя Мухіна, це представник Укрпошти, без якої не відбувається жодного спецпогашення. Взагалі це мегаекспертна людина в галузі української філателії. Одного разу мав велику честь бути з нею на радіоефірі, присвяченій українським маркам, українській філателії. Дізнався для себе багато чого нового і багато чого цікавого. Добре, давайте подивимось, що ж такого класного сьогодні нам запропонувала Укрпошта, взагалі чому ми тут зібралися.
Ось так виглядає конверт і власна марка, який нам запропонувала Укрпошта. Конверт знову формату DL. Ви знаєте, що мені ці конверти дуже не подобаються. От, але враховуючи, який класний альбом для їх зберігання я придбав, тому можна їх вже нормально зберігати. Ось так виглядає конверт, оформлений на відправлення самому собі. Бачите, адреса Хрещатик 22. Тобто я сам його відправив і одразу ж забрав. Це те, що нам запропонувала Укрпошта. Також в анонсі я вам розповідав, що використаю і матеріал попереднього року. Так, це конверт і марка 2022 року, я дещо сплутав у своєму відео. Конверт і марка, які випускалися у 2022 році до Дня Збройних сил України, Дня захисника. І якщо ви пригадуєте, то там випускався блок, і в цьому блоці було 6 різних марок, присвячених різним родам Збройних сил України. І ось один з таких конвертів, одну з таких марок, присвячених військово-морським силам, я використав для цього погашення. Звісно, довелося цю марку вирвати з блока, і, відповідно, буду чекати, можливо, будуть якісь інші спецпогашення, присвячені тим родам Збройних сил, які залишилися. І ось такий чудовий конверт. Цей конверт мені прийшов з Івано-Франківська. Це конверт ручної роботи. Виготовлений він відомим івано-франківським філателістом, який вже, на жаль, помер. Я, на жаль, не пам'ятаю точно прізвище, в мене дуже погана пам'ять на імена і на прізвище, не хочу перекручувати, обов'язково знайду цю інформацію і подам в інших відео. Цей конверт мені надіслав мій друг філателіст з Івано-Франківська. Маю декілька таких ще примірників, які можна використати для спецпогашень, які будуть присвячені Збройним силам України. Це конверт ручної роботи. Ось такий приблизно матеріал я сьогодні оформив і відправив собі і друзям. Абсолютно такий же ж матеріал піде моїм друзям за кордон. Ось так виглядає конверт. Тобто той самий конверт, та сама марка, те саме спецпогашення, тільки марок на $1,5 доплатних марок. Так?
Якось так, друзі, виглядає це спецпогашення. Ви знаєте, доволі цікаво, тому що тут можна експериментувати з матеріалом, можна використовувати старий матеріал, можна знайти якийсь підходящий матеріал з приватних випусків. І це дуже класно і гармонійно лягає у колекцію. Що нас чекає найближчим часом? Найближчим часом нас чекає випуск нової марки 1 жовтня. Так? Тобто це на наступному тижні, і випуск буде присвячений знову ж таки Дню захисників і захисниць. Це буде випуск з державними нагородами. Якщо ви пригадуєте, то Укрпошта давно вже розпочала серію випусків марок, присвячених державним нагородам. І буде черговий випуск. Фото марки можна вже знайти в інтернеті, в філателістичних чатах, вони вже буквально гудуть. Поки що в магазинах ще немає додаткового матеріалу, тобто конвертів чи листівок. Листівок, напевно, що офіційних не буде, враховуючи останні випуски цих марок. Але фотоконвертів, фотомарок вже можна знайти і в філателістичних чатах, навіть вже хтось авансом їх продає на eBay, тому їх можна спокійно знайти. Тому, друзі, готуємось до 1 жовтня. Чекаємо, коли з'явиться офіційний матеріал в філателістичних магазинах для того, щоб завчасно ним закупитись і потім не попасти в таку незручну ситуацію, коли ми прийдемо на спецпогашення, а матеріалу не буде. Ну, наче марок має бути достатньо, з конвертами поки не зрозуміло. Тому, друзі, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки, дякую за те, що слідкуєте за мною. Обов'язково поставте вподобайку і цьому відео. Напишіть коментар, чи подобається вам той матеріал, який пропонує Укрпошта, чи подобається вам спецпогашення, чи взагалі ви є прихильником таких філателістичних подій. Можливо, вам щось не подобається, обов'язково це також напишіть. Поширте це відео серед друзів, серед колег і давайте разом популяризувати філателію. До зустрічі, друзі, і сподіваюся, що ця зустріч буде саме після 1 жовтня, після випуску нової марки. До зустрічі!